Встань, візьми дитятко і його матір і йди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Частина сучасного суспільства терпить дуже часто із-за браку відповідальності. Ми говоримо сьогодні про відповідальне батьківство, ми говоримо про відповідальність політичну, господарську. І якщо справді задуматися над аспектом, елементом, що є, в принципі, важливою сутністю суспільного життя, то брак відповідальності навіть в найменшій спільноті, що називається родина, теж є присутньою. Ми якось ставимося до певних речей, до певних завдань справді дуже безвідповідально. І перше, ніж критикувати парламент, уряд, президента, мабуть, ця проблема криється в сутності кожної людини. Ми навіть дуже часто не звертаємо на це увагу. Ми просимо своїх дітей що-небудь зробити. Вони, очевидно, не завжди чекають наших розпоряджень старших. Але якщо це не сталося, ми це пропускаємо крізь увагу, крізь вуха. І діти ростуть на тому, вчаться цього. Тоді безвідповідально ставляться до особи вчителя, до іспитів в університеті, знав, як це собі полагодити. І ця не дуже світла риса нашого з вами життя робить те, в чому живе сьогодні українське, не тільки українське суспільство. Мабуть, відповідальність за закон, який творимо у власній родині чи українському парламенті. Кожний закон мусить триматися на авторитеті. А де він? Де цей авторитет?
І воно зачинається, цей брак авторитету, від того, що ми просто, не тому, що ми лихі, не тому, що ми недобрі, ми просто не звертаємо на це увагу. Ну, якось воно буде, а воно якось не буде. Воно якось ніколи не було. З'явився Йосифові ангел ві сні, мовивши: встань, візьми дитятко, його матір і втікай. Втікати до Єгипту, до країни, котра дихала неволею рідного народу, з котрої цей народ свого часу вийшов, мабуть, Йосифові не було просто. Він міг у своєму сумлінні сперечатися, чи варто втікати з Ізраїлю, з обіцяної землі, знов до Єгипту. Брати породіллю, брати немовля і йти в невідання, невідомо куди, що там його чекає. Сьогоднішня Євангелія – це ціла низка Божого проводу, Божих, так би мовити, розпоряджень, Божої вказівки, як треба поступати, щоби зберегти дитятко, щоби зберегти нам Месію. Відповідальний ангел, який з'являється ві сні Йосифові, Йосиф, який не тільки слухається дуже уважно і достеменно, але є креативним. Коли з'явився знову ангел ві сні в Єгипті, мовивши: візьми дитятко його маті і вертайся в ізраїльську землю, бо умерли ті, що чигали, здається, повна безпека. Він не пішов туди, де царював Архелай, син Ірода. Пішов до Назарету. Здається, випадковість, але ж цю особливість, цю чуйність на життя Бога немовляти збулося пророче писання, що він Назареєм назветься, бо оселився в Назареті.
Ми справді дуже часами уважні, якщо ходить про наше з вами щастя, комфортне життя, достаток, наші гонорові позиції в суспільстві більшому чи меншому. Ми вміємо бути уважні і вміємо використати все, аби досягнути поставлених цілей. Різдво. Різдво Бога у жолобі серця, в колисці нашої родини, Різдво в українському суспільстві, в українській церкві. Що кожний Йосиф, сучасний голова родини, робить такого, аби зберегти дитятко і його матір? Матір, яка сталася з Христа нашою з вами матір'ю. Матір, як матір Бога і матір церкви. Що справді сьогодні уважний, креативний, мудрий, второпний Йосиф, голова родини, робить для того, щоби зберегти Боже? І найважче це зберегти у собі, у жолобі власного серця. Можна розказати іншим, можна навчити дітей, хто такий Бог, як його шанувати. Але зберегти від зазіхань лукавого через гріх, через Ірода, через ці суспільні виклики справді не є просто. І не тому, що ми є недобрі, що не маємо доброї волі, а дуже часто ми маємо брак відповідальності за Бога, який живе у нас у Божому Слові, який живе у нашій душі, у Вифлеємській яскині кожного з нас через віру. Ми не надто готові сьогодні йти десь в країну неволі. Ми не всі готові сьогодні стати грудьми на Донбасі. А найбільше ми дуже часто не є готові стати на дверях власної родини і берегти Боже життя. Ще раз повторююся, через віру і те, що Він через віру у Слові мешкає, народився і мешкає у нашому серці. Різдво. Мабуть, вже так багато мовлено про народження Спасителя. Сказала церква впродовж свят, і ще будемо говорити. Але, мабуть, всі ці роздуми є для того, щоби зберегти Бога. Мабуть, ми закликаємо: встань, візьми дитятко його матір і йди. Так важливо у Різдві йти. Іти по засніженими дорогам міста, нечищеними стежками Києва до друзів, до знайомих, просто йти і нести у світ цю радість задля збереження дитятка. Йти в пошуках, шукаючи у тому сучасному світі чогось такого креативного, аби піднести ідею Різдва Христового. Мабуть, заклик і відновлення, відродження наших традицій, Святого Вечеря, страв, коляди, різдвяного духу, ялинки, дідуха. Все це ці елементи, які мають нас навчити і дорогами йдучи тих традицій, зайти до головного, до Вифлеємської яскині. І, мабуть, той, хто стало дивиться в землю і не підносить очей своїх до неба, не здатний побачити Вифлеємської зорі і прийти до Вифлеємської яскині за прикладом царів, мудреців, пастирів і ангелів. Тому сьогоднішнє Євангеліє закликає нас до відповідальності за батьківство у родині, за збереження гідності людини, збереження закону Божого і того закону, який кличе нас і регламентує наші відношення, наші стосунки між людьми і державою.
Мабуть, відповідальність за збереження найголовніше – життя Бога у власному серці. І якщо справді наша відповідальність станеться в пошуці, то Бог неодмінно приведе нас до того, що будемо послушні на голос Всевишнього і через нашу з вами дію йти, шукати, завжди здобудемося на те, щоби прославити Бога в яслах і бути Ним прославленим вже тут, на землі і в вічності. Амінь. Христос рождається!